Мужні чоловіки свідомо вступили до лав правоохоронців, аби відправитись у зону АТО. сто двадцять бійців новоствореного спеціального батальйону патрульної служби міліції Івано-Франківськ присягнули на вірність народові України.
Батальйони міліції особливого призначення, їхня основна функція – здійснення контролю і зачистки звільненої території, забезпечення правопорядку і стабілізація, стабілізація району, який очищений від бандитів і терористів, в тому числі служба на блокпостах, здійснення пропускного і інших адміністративно-правових режимів, які покладаються перш за все на міліцію.
У рядах батальйону є люди з бойовим досвідом. Зокрема, їх командир – учасник війни в Афганістані, нагороджений бойовим орденом. Є й чоловіки, які вперше зі зброєю в руках опиняться в зоні вогню, і страх їх не зупиняє.
Кожна людина повинна мати боятися, але цей страх повинен бути розумний. І я думаю, що вона повинна була боротися за свої ідеали, ті, які вона має.
Бронюють автомобілі і вдень, і вночі. Слюсарі та ремонтники Дніпропетровського міліцейського автогосподарства за власну ініціативу оснащують вантажні автомобілі захисними металевими пластинами та сітками. Кожен з них працює з власним задумом.
Сохранить жизнь солдатам, чтобы не угрожала им никакая опасность.
Я хочу, чтобы эта война быстро закончилась. И чтобы все жили нормальной гражданской жизнью.
Вже три відремонтовані та удосконалені вантажні автомобілі відправлено на схід. Бійцями батальйону «Шахтарськ» вони вже випробувані на міцність.
Обратился с штаб национальной защиты Днепропетровской области по э, дополнительному оборудованию спецтехники Б Р Д Мов в количестве двенадцати штук. Мы оборудуем дополнительной сеткой против защиты от кумулятивных снарядов. Сейчас слесаря <clears throat> в личное время оборудуют эту бронетехнику.
За надання допомоги військовим у відновленні спеціальної техніки командування повітряних сил України нагородило працівників автогосподарства почесними подяками. За вступ до вузу на заочну форму дванадцять тисяч гривень хабара. Таку суму вимагав декан одного із чернівецьких вишів у майбутнього студента. Знання та вміння абітурієнта його не цікавили. Головне, аби в кишеню копійчиню поклали.
Було задокументовано злочинну діяльність одного із деканів вищого навчального закладу, який одержав хабара в розмірі одної тисячі доларів США за сприяння у безперешкодному вступі одної із абітурієнтів нашого краю, а також подальшому сприяння у закінченні даного закладу екстернатом.
Освітянина затримали у власному кабінеті. Вилучені гроші оперативники долучили до матеріалів кримінального провадження.
Прокуратурою Чернівецької області відкрите кримінальне провадження за фактом і статтею триста шістдесят восьмою частиною третьою одержання неправомірної вигоди. Даний посадовець затриманий у порядку статті двісті восьмої ка пе ка України і перебуває в ізоляторі тимчасового тримання У М В С України в Чернівецькій області. Відповідальність за даний злочин передбачена від трьох до семи років.
Наразі правоохоронці з'ясовують інші факти вимагання та отримання неправомірної вигоди затриманим. Торговців амфетаміном затримали у Бозівці Полтавщини. Зловмисники понад рік виготовляли та збували психотропну речовину. Утім, полишити незаконну справу наркодільцям не дозволяв добротний заробіток.
Дана злочинна група діяла на території області, а також інших регіонів протягом останнього року. Факт збуту задокументований і зараз вже проводиться розслідування. Двоє активних учасників цього злочинного угруповання затримані та судом обрано їм запобіжний захід утримання під вартою.
Затриманими виявилися тридцятишестирічний дніпропетровець та двадцятидев'ятирічний полтавець. Зловмисники виготовляли амфетамін у сусідній області, а потім через одну із служб доставки вантажів пересилали до Полтави.
Скажіть, будь ласка, за що ви затримані?
За збут наркотичних речовин амфетаміну.
А де ви її брали?
В Дніпропетровській.
І де ви збували?
Полтаві. Покупали за тисячу, продавав за тисячу п'ятсот.
Окрім грошей, зловмисники заробили ще й чималий термін за ґратами. Зараз правоохоронці з'ясовують канали постачання препаратів для виготовлення амфетаміну, а також поплічників затриманих.
За вчинення даного злочину законодавцем передбачено відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від шести до десяти років. В даний час слідчим, управлі... слідчим відділом слідчого управління проводиться розслідування за статтею триста сьомою частиною другою. Однак вказана кваліфікація може бути не кінцевою.